А, і ще цікавий момент, бачите? Дивіться, бобер пливе, друзі. Ну це помилка рибака. О! Це загибає. І гарні карасямби. Пані та панове, ми сьогодні знаходимося на Кременчуцькій дамбі. Це в районі села Недогорки. І плануємо сьогодні половити карася зі спортивної платформи. Що з цього вийде, подивимось. Поїхали. Так, по прикормочці, друзі, в мене сьогодні буде Real Fish халва і домішаюсь коріандр арахісу такий. А, і хочу додати знову такого зеленого горошка, якщо пам'ятаєте, на попередній рибалці, точніше через одну, ми ловили карасів в іншому місці, там горошок дуже хорошо працював. Така брейнівська міласа, зелений горошок. Дуже зручно на дамбі, тим паче, коли такий вітер, бра... ну, мати таке відерце під воду. Так, отака кашиця в мене вийшла, бачите, важка, з зерновими, з крупної фракції. У Real Fish багато крупної фракції, особливо в карасіві. Так, по кормакам в мене буде грамів сорок, ну почну, якщо буде мало, поставлю важче. Так, де моя сороковочка? О, шістдесят. шістдесят одна буде, а друга сорок. І там подивимось. Дуже сильний вітер, тому поставлю, мабуть, не шістдесятку, а сімдесятку навіть. Тому що, ну, в принципі, течії нема. Кормушка тримала, тримала б, мабуть, і сорок, але дуже сильний боковий вітер і просто здуває навіть на забросі. По насадці в мене сьогодні буде білий опариш. Звичайно, черв'як, як без нього, да? На карася. І, звичайно, пуфіки G-Stream, як без них. І будемо сьогодні різати багато животини. Тобто я взяв досить багато опарика, щоб ми його могли різати три ножицями, додавати в корм, тому що карасю треба багато м'яса. Не стільки багато корму, скільки багато м'яса. Тобто корма може взагалі не дуже багато, але якщо є багато м'яса, там, то карась буде ставати хорошо на точку. Так, беремо нашу поводочницю і ставимо повідки. Повідки будуть коротенькі, а якщо навіть їх нема, то зараз нав'яжемо. Тут в мене фідергамчики, до речі.
Отакий буде початок. Просто беремо три ножиці, насипаємо в невелику баночку опарика і ріжемо. Ну і декілька опариків в мене попало живих, нічого страшного, це вони будуть копошитись в кормі, це дуже хорошо теж приваблює карасика. Якщо у вас залишились кукли отакі, да, покуклився опариш, теж ріжемо його в м'ясо і додаємо в корм. Нічого не викидаємо. Друзі, поки в'язав новий поводок, тут така подача, фідер улітає, і походу це перший карась. Да, це карась. На черв'я. Де ти там? Бравенький, бравенький. Опа. Є. Так, ну що, друзі, отакий перший карасик. Хорош, хорош. Дивіться, як глибоко він заглотнув. Що навіть екстрактор треба брати. Отакий перший карасик, друзі. Нас порадував. Все. Кормимо, ловимо далі. Прийшов отакий дурік. Бігає. На волни лає. Намагається їх покусати. <laughs> Просто чувачечий. Друзі, оце нарешті нормальна риба. Знову таки. Ну це вже на сосочку. Це вже на соску. Поміняв, поставив пружинки. Дивіться, який карась. Ух ти. Зараз ще втече. Опа. Є. Дивіться, який красопета. Коротше, поставив арбузики. То що дуже багато на звичайний монтаж клює дрібної риби. Дивіться на арбуз, влетів який карась. Зараз розкажу, на що я насадив тут. У мене комбіновані насадки.
О, ну взяв хорошо, то дивіться. Пойдеть. Класний жирний карась. А тут п'ятсот грам впевнених. Отакі бойли профмонтаж. Я взяв кріль і шоколад такий солоденький. Саме зараз на оцей клюнув, я його підрізаю. Роблю просто ножицями підрізається у мене десятка. Де він? А, а я підрізаю, роблю з них восьмерку. От. Що в них прикольно, що вони дуже класно запаковані, бачите, з такою кришечкою. Вони не вивітрюються. Тобто вони, ну, зберігають свій аромат і смак. Поставив я е, пружинки, кавунчики, да, то що а на класичний інлайн дуже багато дрібної плотвички. І от на кавунчика першого карася теж втягнув. Тобто один на інлайн, один на кавунчик. Ну, карась крупний, класний, звісно, карась тут на дамбі. Він якщо підходить, то підходить. Сьогодні вітер так, як треба. Він, якщо вітер дує в дамбу, то карась завжди клює краще, він підходить сюди ближче. Друзі, я тут тільки закинув на класичний монтаж. Така подача. На черв'я, бачите, цей арбуз пере, перенаживляю. А це тільки закинув на бутерброд. У мене там червь з опаришем. Така подача, фідер прямо улітає. Ну, карась стопудово. Хорош, хорош. Ух ти. Отак. Це, звісно, по сравнению з тим невеликий. Але клюнув, я хочу сказати, дуже зачетно. На класичний, на інлайн, бачите? Ось такий карасик. Ну тож пойдет наше відерце. Повторюємо. Отаке, на отаке меню тільки що клюнуло. Червь за париком. Закидуємо. У мене такий симбіоз, бачите, я сижу на спортивній платформі, ловлю спортивними фідерами. І при цьому у мене один монтаж інлайн, як в спорті, а другий кавунчик, звичайна пружинка. От. Ну, риболов у мене те і не те, бачите, причому інлайн поки що виграє. Цікаво, ловимо.
І оце подача була. Я закидаю цю удочку, тут фідер, я не знаю, може в ту камеру було видно. Просто вилітає. І це теж у нас на черв'я за париком. Дивіться, як з утра, ну це хороший карась, друзі, тут може і встать прийдеться. Це прям дуже хороший. Та ти що? Ох ти залазь уже. О! Є! Запакували. Та ти що, дивіться, як у нас класичний монтаж пішов вириватися вперед. Арбузики, точніше кавунчик наш відпочиває. Та це теж, це ж п'ятсот, друзі, теж п'ятсот. Вже єлі висів, дивіться. Ще б трошки тут, якби в мене підсака не було, він би зійшов. За край губи, бачите? Так що нам повезло з цим карасем. Та ти що, дивіться, які лапті клюють. Лайкос, підписочка, а ми ловимо далі. Саме за такими карасями ми сюди і їхали. То що отакий крупний карась тут на водосховищі, він якщо підходить, то це просто кайф. Фідера отак от улітають. О, а тут є, друзі. Тут тільки що сход не зміг достати. А тут покльовка. І тут сидить. Пішов карасик клювати. Хорош, хороший теж. Дивіться, як наш скаут шикарно в'яже цю рибку. Боже, це просто кайф. Куди ти пішов? Сюди йди. Опа. І взяли. Це, звісно, не монстр, але теж бравий карась, дивіться. Ну, такий буфало триста п'ятдесят. Карасик. Лайкос. А ти відерце йди. О! На бутерброд, наверное, продовжує клювати. Бачите, працює бутик. Ну, на боліки теж покльовує. Ну, щось я останній раз не зміг засікти. Дивіться, друзі, пливе бобер. Опа, і нирнув.
А тут фідер улітав. А тут просто, поки я бобра знімав, фідер полетів в сторону. Карасямби роздають. Ух ти, який хороший. І все, дивіться, все на інлайн. У мене арбузик перестав працювати, від слова зовсім. Дивіться, який красамба. Ой-ой-ой-ой. Щас ще зійде, дограюсь. Опа! Вже не зійде. Вже не зійде. Та, огонь. Ви бачили прикол, да? Я поки знімав бобра, повертаю камеру, а в мене фідер полет... ну, починає ну, просто вилітати з підставки. Отакий карасямба чуть його не вкрав. Просто клас. Рибалочка, коротше, карась на дамбі клює, друзі. Їдьте, не сидіть вдома. Лайкос, підписочка обов'язково. По удочках в мене все традиційно зараз уже, да? Brain Apex три дев'ять до ста двадцяти грамів і Brain Scout. І покльовочки. Тільки розказував, який в мене другий комплект. І така подача красива. Ой, хорош. І хтось дзвонить, як завжди. Невчасно. Це невеликий, ну дуже бойкий карась. Є. Ну це сьогодні самий малий. Взагалі для цих місць це такий невеликий карась. Тут взагалі карасі такі до кіла. У нас сьогодні до кіла не було, але такі по шістсот грам парочка там є. Ну це такий грам двісті. Невеликий карась, але теж бойкий, класний, красивий. Іди відерце. Оце прикольно зараз вийшло, да? Я розказую, які в мене комплекти там. І тут така подача класна. Я маю надію, що на цю камеру зняв, у мене тут друга камера. Намагаюсь покльовку зняти. Чи буде видно, чи ні, ще не знаю. О, ну, рибалочка, дивіться, ну, люди щось розходяться, я не знаю, вже бачите, практично нікого нема, але в нас клює. І це дуже добре. Є. Кльов пішов як на чорних камнях.
Ух ти! Опа! І промазав. А! Десь він в мене там запутався, але я не знаю де. Я його вже так витягнув. Все, і зійшов. Догрався. Не зміг підсаку поймати карася, він зійшов. Карасик зійшов, ну і не жалко, в принципі. Але вийшло кумедно, то що ну, я його просто не зміг запіхати в, в, в підсак. Ну це помилка рибака, це моя помилка. Е... О! Це загибає. Оце загибав. Другий раз я починаю розказувати, у мене бешена клювака. І таке я хочу сказати, що карась, я думаю, може і на бікфіш потягнути сьогодні. Якщо не зійде, звісно. Хоч би подивитися на нього зараз. Пішов в берег. А ні, не дуже великий, просто, просто бешений карась. Опа. Ну, цього разу ми не помилились. Цього разу спрацювали бездоганно, скажімо так. Ну, отакий красопета. Просто ляля. Бачите, друга ситуація така, що я щось розповідаю, у мене там улітає фідер. Маю надію, що мене інші камери щось познімали. От. Що прикольно, в мене дві дистанції. Одна під плитами зразу і друга далі десь метрів на десять. То дальняк клює набагато краще. Я з-під плит піймав буквально одного чи двох карасів, а все інше з дальняка. І отут по сусідах теж замітив. Отут в мене сусід справа, він на дальніки ловить, ну, дуже хорошо ловить, а сусід зліва ловить під плитами, і ну, в нього трошки похуже. Ну, набагато похуже. Тому якщо у вас декілька вудлищ, то теж пропоную шукати рибу. Вона, ну, по логіці, по, по логіці вона повинна бути під плитами зараз, тому що у нас волна сюди, але бачите, вона зараз ловить далі.
От, і треба її шукати. А ще цікавий момент, бачите, я до цього витягнув декілька плотвічок, карасяк не клював. Я думав, що вже не буде. Зробив підрізочку, отаку опарика. І сразу буквально через п'ять хвилин в мене права покльовка. Отак от, подрезка працює. Так, по шурику зараз нав'яжемо монтажик. Отакий брейн катана, десяточка. Ми на нього вже ловили, дуже хорошо він мені подобається. Дуже він мені подобається. І жилочка теж Sunline нуль шістнадцять, шістнадцять з половиною на карасик, я думаю, те, що треба. Так, знову набиваємо, бачите, отак от пробочку всередину пхаємо нашу нарізку, а тут забиваємо кормом і зажимаємо все. І ніяких донышок, бо тоді наша подрізка не випаде. Так, друзі, бачите, сонечко тільки виходить за дерев. От, а ми вже будемо збиратися, тому що половили ми сьогодні дуже хорошо. От, зараз на коня може ще втягнемо одного, а ні, то будемо збиратися. Дивіться, які гарні карасі сьогодні клювали. Це, звісно, просто сказка. Це просто що-то з чим-то. Пів кіла, шістсот, чотириста. Ну, карасі просто бомбезні. Оце дивіться, які лапи. Та ти що? Просто кайф. За такою рибалочкою я вже скучив. Кайфанули сьогодні класно. А ви не забувайте підписатись на канал, підтримати україномовний контент, поставити лайкос і написати коментар, я спілкуюсь з усіма. Ну, це вже точно на коня. Риба теж невелика, але може і карась. Да, це карась. Просто невеличкий. А ми підсак вже собрали, тому отакий карасямба. Отакий карасямба ставить нам жирну точку в нашій рибалочці. Невеличкий, але гарненький. Лайк. Все. Одну вудку збирав, зібрав, цю вже не закидаю, теж збираю. Сьогодні клювали отакі гарні карасямби. І їх було багато.